Лябах Андрій Петрович, доктор медичних наук, професор. Я представляю відділ патології стопи та складного протезування нашого інституту. Відділ має давню, славну, непросту історію. Започаткований він був у 45-му році минулого сторіччя, коли була нагальна потреба у лікуванні поранених, цивільних і військових з наслідками дефектів кінцівок, потреба в протезуванні, і був створений відділ відповідний, який займався реконструктивними операціями на куксах кінцівок. Ішов час, видозмінювалися погляди, технічні можливості, але основна наукова і практична спрямованість відділу лишалася сталою. З 2000 року відділ був перейменований, як став називатись відділ патології стопи та складного протезування. Чим було це обумовлено? Що ми почали займатися патологією стопи в самому широкому розумінні цього слова. Травми та наслідки травм стопи і гомілково-стопного суглоба, вроджені та набуті деформації, захворювання стопи і так далі. Ну і, власне кажучи, слід зазначити, що відділ є єдиною спеціалізованою установою, структурою на терені України. За цей час з 2000 року були написані наукові праці, були видані монографії, були підготовані наукові та практичні кадри. Ну і на сьогоднішній день, безумовно, відділ є лідером з означеного розділу травматології та ортопедії в Україні. Ну, по деяких питаннях, можливо, і у Європі, про що свідчать результати наших спілкувань з зарубіжними колегами на форумах, конференціях, особисте спілкування і так далі.
Відділ є також унікальним в тому відношенні, що ми займаємося цілеспрямовано ортопедичними проблемами, ортопедичними ускладненнями, пов'язаними з діабетичною стопою. Є такий розділ, яким неохоче займаються практичні лікарі через ряд моментів, які обтяжують поводження із пацієнтами, обтяжують поводження з їхніми стопами, з нижніми кінцівками. От, проте ми цим також займаємося.
Доктор медичних наук, професор Герасименко Сергій Іванович, завідувач відділу захворювань суглобів у дорослих Державного інституту, Державної установи Інститут травматології та ортопедії Національної академії медичних наук України. Наш відділ – це фактично дуже унікальний відділ, який займається, ну, на Україні такого відділу практично немає. Він займається захворюванням, системними захворюваннями сполучної системи, при яких уражаються суглоби. І ми займаємося ортопедичним лікуванням цих пацієнтів. Це пацієнти з ревматоїдним артритом, системним червоним вовчаком, анкілозивним спондилітом, це хвороба Бехтерєва, вторинні остеоартрози при цих захворюванні, остеоартрози, починаючи аваскулярний некроз різних відділів кісткової тканини, ми вже проводимо сучасну тканову терапію. І, на жаль, ті пацієнти, які до нас потрапляють, то це пацієнти, які вже хворіють рік, два, три, п'ять, втрачають можливість ходити. Багато років вони можуть бути лежачими хворими, і ми їх тут оперуємо, дуже багато операцій їм робимо і піднімаємо, і що вони самостійно починають ходити, себе обслуговувати і навіть повертаються до суспільно-корисної праці. В нашому відділі за останні роки дуже багато нових розробок. Це завдяки нашим молодим науковцям, які до нас приходять, аспірантам. У мене вже їх понад 15 кандидатів наук, ну і 4 доктора наук. Під моїм керівництвом вони ці всі готували Свої наукові роботи. І це в першу чергу стосується нижніх кінцівок, хоч і верхніх кінцівок, якою ми також займаємось. Це основним це колінний суглоб у нас розробки при різних деформаціях у пацієнтів, особливо коли вісьові деформації, це вальгусні, варусні відхилення. У нас є свої розробки запатентовані. Дуже цікаві розробки при згинальних контрактурах. Це коли в сагітальній площині хворого втрачена функція колінного суглоба. Якщо зразу робити ендопротезування, це неможливо, тому що можна втратити значну частину кісткової тканини або отримати проблеми з судинно-нервового пучка. Тому ми попередньо готуємо їх, накладаємо спеціальні апарати Волка-Оганесяна, які, як кажуть, по градусу в день розгинають кінцівку, допомагають нам розігнути. І коли кінцівка буде розігнута, ми наступним етапом робимо ендопротезування. Ну, крім того, у нас є новинка при диспластичних захворюваннях кульшового суглоба у дорослих, особливо коли є звих стегна високий, і зразу ендопротезування робити неможливо. Якщо і робити, то можна нашкодити пацієнту. Ми за допомогою спеціальних стержневих апаратів знизводимо кінцівку до рівня голівки на рівні кульшової западини, і після цього робимо ендопротезування. Це наші також розробки, які супроводжувалися різними дослідженнями, як правильно встановлювати западину при ендопротезуванні, ну і таке інше. Зараз ми стараємось поширювати, виступаємо на різних конференціях перед ревматологами, ортопедами, робити у цих пацієнтів наших, які захворюють, мають тривалі захворювання, системні захворювання сполучної тканини, робити лікувально-профілактичні операції. Це стосується при синовітах різних суглобів. Ми робимо артроскопічну тотальну синовектомію, що дає можливість цим хворим, як кажуть, призупинити на деякий час хворобу, або взагалі вона може перейти доброякісний перелік. Але слід зазначити, що ми беремо тут ортопедичну сторону, але пацієнти дуже складні, вони ревмоортопедичні і потребують лікування у ревматологів, що ми продовжуємо і в плані підготовки. Особливо, якщо пацієнт довгий час не ходив, у нього є остеопороз дуже сильний, це зменшення щільності кісткової тканини.
А також знижена значно функція м'язів. І нам потрібно, буває, що ми пацієнтів зразу не беремо на операційний стіл, а 2-3 місяці готуємо, даємо рекомендації, щоб зменшити щільність, збільшити щільність кісткової тканини, зменшити атрофію. Тобто там у нас розроблені цілі комплекси різні підготовки пацієнтів до оперативних втручань.
Косторіз Олег Анатолійович, доктор медичних наук, керівник відділу травматології та ортопедії дорослих. З великим задоволенням маю честь як керівник відділу травматології та ортопедії дорослих представити основні досягнення та спектр його основної діяльності. Я гордий працювати у відділі, який є самим старшим відділом в нашому інституті, має вікову історію, так як нашому інституту в цьому році виповнилося 103 роки. І за цей час можна сказати, що збережені, започатковані нашими вчителями традиції. Саме в нашому колективі працюють чотири покоління науковців та лікарів. В щоденній науково-практичній роботі відчувається наступництво поколінь, де поєднується як бажання старших колег поділитись досвідом, а молоді бажання перейняти, втілити та вдосконалити набуте. Так, за більш як сторічну історію наш відділ знаходиться на передових позиціях в ортопедо-травматологічній патології. З 20-х років минулого сторіччя ми були піонерами в лікуванні туберкульозу суглобів. В 60-х роках першими застосували та розвинули остеосинтез в Україні. Саме в нас виконано в 60-ті роки перше ендопротезування кульшового суглоба, а в 80-ті роки впровадили стабільно-функціональний остеосинтез. В кінці 90-х років ми одні з перших впровадили, а на початку 2000-х років розвинули та застосували специфічні методики в лікуванні внутрішньосуглобових проблем із застосуванням сучасної артроскопічної техніки, кількість яких у відділі наближається до 500 в рік. Ми визнані світові лідери в лікуванні такого специфічного захворювання, як теносиновіальна гігантоклітинна пухлина, що в минулому називалась пігментовілонодулярний синовіт колінного суглоба, і саме маркером наших досягнень є Являлась співпраця із світовими лідерами у лікуванні цієї патології, яка продовжується і на сьогоднішній день. З початку повномасштабної агресії Російської Федерації весь колектив залишився на своїх робочих місцях і по сьогоднішній день виконує унікальні спеціалізовані оперативні втручання як пораненим бійцям, так і цивільному населенню. На сьогодні, завдячуючи також лише тільки кропіткій праці всього колективу, ми являємося визнаним лідером в ендопротезуванні кульшових та колінних суглобів. Саме в нашому відділі виконується майже вже 600 таких оперативних втручань різної категорії складності в рік. І з гордістю можу сказати, що ми вже давно перетнули межу 10 тисяч ендопротезувань за весь період існування цієї технології і роботи цього напрямку в нашому відділі. Але особливо здобутки, їх унікальність та вузькоспеціалізованість ми досягли в ревізійному ендопротезуванні кульшового та колінного суглоба, яке за останні десятиліття збільшилося вдвоє. Від всього нашого колективу я бажаю всім міцного здоров'я. Все найкраще для вас, українці. Слава Україні! Героям слава!